Вітаю вас в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на сімнадцяте січня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині з понеділка по п'ятницю. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних і сім авіаційних ударів та здійснив понад сімдесят обстрілів з ер ес зе ве, зокрема по цивільній інфраструктурі. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Донеччина залишається складним напрямком на фронті. Ворог проводить спроби точкових наступів на Авдіївському відтинку. Як повідомила команда Діпстейт, успіхів у кацапів не зафіксовано. Саме тут морські піхоти-, піхотинці влучним пострілом з гранатомета ес пе ге дев'ять зупинили штурмовий настрій групи окупантів. Відео показав в своєму телеграм-каналі військовий кореспондент Юрій Бутусов. Також Бутусов висвітлив майстерну роботу підрозділу аеророзвідки К два. Саме під їх керівництвом український дрон вкрав кацапську рацію. Нові технології допомагають Зе Ес У заволодіти оперативною інформацією. Наші захисники з цієї рації дев'ять днів слухали росіян. Критична ситуація в Кліщіївці на Бахмутському відтинку. Ворог впритул підійшов до села і, можливо, навіть контролює його частину. Також і під Бахмутом точаться запек-, запеклі бої. Наші прикордонники вибили взвод окупантів, які намагалися пролізти в місто. Ворог штурмував передові позиції наших захисників. Оборонці кордону відпрацювали по кацапах зі стрілецької зброї, мінометів та гранатними скидами з дронів. Для прикордонників це був переможний бій, а серед кацапів дванадцять мертвих та близько сімнадцяти поранених.
А ситуація в Соледарі від учора не змінилась. Наші підрозділи постійно там палять окупантів, не дивлячись на заяви ворогів, які щодня повністю беруть город. Українські війська знаходяться на позиціях. На цьому відео сорок п'ята бригада знищує взвод з тридцяти п'яти вагнерівських найманців. В Херсонській та Запорізькій областях змін на мапі немає. Втім, там постійно точаться позиційні бої та артилерійські дуелі. Іноді нашим бійцям вдається брати чмонь та найманців, які лізуть сюди воювати.
После первого боя у меня три ранения. Одно в ногу, одно в плечо и в голову.
Ну, а жена ваша как отнеслась к тому, что вы пойдете в армию?
Ой, это вообще. Она сказала, ты долб.
В баскетболі це називається триочковий. Треба і нам вигадати назву, коли від першого ж влучного скиду мінус одиниця бронетехніки ворога. В даному випадку мінус танк. Відео висвітлили в телеграм-каналі Центру стратегічних комунікацій Зе Ес У. А в Білгородській Народній Республіці ніч пройшла неспокійно. Місцевим не спалося через хлопки, які з повідомлень росЗМІ забрали життя щонайменше п'ятьох російських військовослужбовців. Пізніше інформацію оновили до семи. А ми дуже співчуваємо та шкодуємо, що загиблих так мало.
Ради Христа и всего святого.
Зе Ес У за минулу добу переконали вісімсот сімдесят росіян перейти на сторону добра. Також знищили три танки та одинадцять броньових, броньових, броньових бой... бойових броньових машин. Загалом їх уже майже сто сімнадцять тисяч. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.